Після розгрому польських військ під Цецорою в 1620 році султан Осман II розробив план завоювання Сходу і центру Європи. 160-тисячній османській та татарській армії протистояло лише 87 тисяч польсько-литовське та козацькі війська. Деякі джерела вказують, що кількість османського та татарського війська становило від 300 до 700 тисяч вояків. Щоб знайти собі союзника, уряд Речі Посполитої звернувся до українських козаків по допомогу, пообіцяючи їм певні права і привілеї. Уже 2 вересня 1621 року між військами Речі Посполитої і Османської імперії почалася грандіозна битва під Хотином, яка тривала понад 4 тижні і закінчилася повною поразкою армії султана Османа II. Зазнавши великих утрат, султан змушений був підписати Хотинську мирну угоду, яка завершила дворічну польсько-турецьку війну і зупинила османську експансію на північ Європи. Цецорська катастрофа. 8 та 11 вересня 1620 року відбулися великі бої під Цецорою, під час яких польське військо зазнало жорстокої поразки. Багато жовнірів і козаків загинуло. Серед них були і Михайло Хмельницький, зокрема потрапило в полон, зокрема молодий тоді ще Богдан Зіновій Хмельницький. Коронний гетьман Жолкевський загинув. Польний гетьман Станіслав Конецпольський, магнат Микола Конецпольський, Ян Тишкевич та інші були взяті в полон. Річ Посполита втратила військо і опинилася безборною перед грізним противником. Татарські орди розтіклися по Поділлю та Галичині. Вони дійшли до Львова і Перемишля, грабували населення, руйнували міста і села. На захист України піднялася Запорізька Січ. Частина запорожців рушила на Поділля. Вони дійшли до кордонів Молдавії і завдали низку поразок невеликим татарським загонам.
і захопили місто Білгород. Інша друга частина запорожців рушила в похід на Кримське узбережжя. Вони зруйнували 15 татарських містечок і своїми діями запорожці змушували татар повертатися із українських земель. В цей момент у Варшаві було зібрано сейм, який ухвалив план захисту Речі Посполитої від наступу противника. Для цього було вирішено збільшити коронне військо та довести козацький реєстр до 20 тисяч козаків. Але державна скарбниця, як завжди, була порожня. До запорожців на початку 1621 року було відправлено делегацію з пропозицією спільних дій проти Туреччини. Тим часом турецький султан Осман II мобілізував свої війська, і у квітні він вирушив у похід на Річ Посполиту. У відповідь на ці дії Запорізька Січ почала активні воєнні дії на морі. На початку червня козацька флотилія була навпроти гирла Дніпра. Козаки минули турецький флот і спалили містечко Ахіоль. Потім на 16 чайках рушили до Стамбула. Захопити місто з такими силами вони не змогли, проте жаху нагнали чимало.